Канадійська росіянка, яка проживала в Монреалі, в американському суді визнала себе винною у відправленні електроніки до Росії для військового використання під час війни проти України. Як публікує сі бі сі News, росіянка Крістіна Пузирьова була у змові з метою відмивання грошей за допомогу в надсиланні частин, які використовуються в безпілотних летальних апаратах, що й порушує закони про експорт. тридцятидворічна Пузирьова, її чоловік і ще один учасник, які працювали з чотирма неназваними співучасниками змови в Росії, працюють на великій електронній компанії, що постачають компоненти для російської армії. Записи показують, що подружжя перебувало в Монреалі і купувало американські електронні компоненти для російських військових протягом багатьох років, живучи в Канаді. Компоненти ракет, які вони постачали пізніше, були знайдені на полі бою в Україні. За словами прокурорів, Пузирьова отримала понад сто п'ятдесят посилок на свою канадійську адресу від американських компаній протягом приблизно п'яти років. Влада США заявила, що схема почалася в січні дві тисячі двадцять другого року і врешті включала понад триста незаконних відправлень на суму близько десяти мільйонів доларів. Сьогодні в програмі «Української хвилі» з нами на зв'язку Орест Закидальський, старший політичний радник Конгресу українців Канади, який розповідає, як відреагував Конгрес.
Я думаю, перше, що треба згадати, є, що ця громадянка Канади визнала свою вину, але в американському суді, не в канадському. Висвітлення цієї е, схеми і цього злочину є е, е, заслуга американської системи юстиції, а не канадської. І це є частина більшої проблеми, що Канада, з того, що ми бачимо, насправді не дуже ефективно втілює свою політику санкцій і заборон на торгівлю з Росією. І є досить багато вже е, прикладів, е, де, знаєте, або нема реакції від канадського уряду, або реакція є дуже е, слаба. Це, наприклад, є, вийшло кілька тижнів тому, що Канада висил, що канадські фірми продають детонатори на міни Киргизстану. Та, і від двадцять другого року раптом, знаєте, в сотки разів збільшилась, збільшився експорт детонаторів з Канади до Киргизстану. Ну, я думаю, що є досить ясно, де опиняються ці детонатори, і канадський уряд тепер, знаєте, це вийшло публічно, і канадський уряд тепер ніби каже, що, що цю, цю ситуацію будуть розслідувати. Було з, в Монреалі, було е, десь на весну Дві канадські фірми попали під американські санкції за це, що вони експортували заборонену технологію Росії. Ну, знаєте, чому вони попали під американські санкції, а не були розкриті нашими е, е, урядовими службами, мені нікому справді не є, не є ясно, але така ситуація. Now, в Канаді я трохи дивився на цю тему, за нема ані одного е, судового розслід, тобто справи судової проти е, канадця чи канадської компанії, яка е, порушувала санкції щодо Росії. А, мене, знаєте, канадці є дуже законослухняні люди, але не такі законослухняні. I mean, є порушення, просто ми їх, Канада їх не, не, ви, не виявляє. А, а як бачимо, Америка вже кілька від двадцять другого року, Америка, американська Феміда ви, ви, виявила кілька вже справ, де канадці є, є задіяні. So, я думаю, що тут є досить uh, суттєва проблема щодо, uh, знаєте, є одне проголосити санкції, а друге їх uh, uh, запевнити, що, що їх виконують. І тут, я думаю, є потреба, щоб, щоб наш уряд більше уваги і більше ресурсів до цього приділяв.
Якщо ви говорите про уряд Канади, який мав би більше уваги приділяти, ви могли б сказати, які самі інституції відповідальні за це?
Санкції пропонує і втілює Міністерство закордонних справ. Є декілька міністерств і установ, які є, які мають їх, мають пильнувати, що їх виконують. Це щодо банківської системи, Міністерство фінансів і FINTRAC, щодо експорту, то Border Services і Міністерство публічної безпеки, щодо санкцій щодо віз і в'їзду, не в'їзду в Канаду, то Міністерство закордонних справ і, і посольства, і, і інші установи, які видають візи. Щодо замороження фінансів, то за цим слідкує R C M P.
Від двадцять другого року сума, яка є заморожена російських активів в Канаді, є сто тридцять п'ять мільйонів доларів. Також є питання, чи, чи Канада ефективно ідентифікує ті е, кошти і, і знаходить їх, і виглядає, що не дуже.
Які дії Конгресу українців Канади щодо цього? Чи е, співпрацює з урядом Канади?
Ми дізнаємося про ситуації, то ми звертаємося до уряду і просимо реакції, просимо розслідування. А, дуже рідко отримуємо відповідь, але ми надалі вимагаємо від уряду, щоб вони е, більш, більше уваги до цієї теми приділяли. І ми маємо також рекомендації щодо політики, яка, які уряд повинен втілювати. І на нашу, ми, ми вважаємо, що найпростіше є повне е, ембарго на, на торгівлю з Росією. А якщо є повне ембарго, то нічого не, нема торгівлі. І це є досить простий спосіб унеможливити того, що є заборона. А друге, що ми вважаємо, що Канада і інші е, країни повинні визнати Росію країною, яка підтримує тероризм. І третє є, ми вважаємо, що вже давно пора, щоб Канада зупинила дипломатичні відносини з Росією і вигнала посольство російське з Канади. Тут є вісімдесят російських дипломатів в Канаді. Не ясно, що вони роблять і чому вони тут є. А я думаю, що будь-що, що розриває відносини Росії з західним світом, покращує ситуацію. Я думаю, що Росію, яка проводить війну проти України, проти Грузії, треба ізолювати, а не творити можливості, щоб Росія з Заходу отримала ресурси, яка, з якими вона може тоді проводити війну і виробляти зброю. Канада, ані з того, що ми знаємо, ані одного дипломата російського не вигнала. Нам не зрозуміло, чому є така, таке наставлення і таке, така політика нашого уряду, але така є реальність, і ми далі будемо пробувати змінити думку е, канадського уряду щодо цього. А, знаєте, як читається, що е, західні технології попадають в зброю, яка Росія виробляє вже після повномасштабного вторгнення, то це є ознака неефективної політики Канади і Заходу, і це треба міняти.
Ну і повертаючись до цієї статті і до цієї ситуації з росіянкою, яка проживала в Монреалі, як протистояти, протидіяти або випередити цю ситуацію, або передбачити?
І та як з будь-якими злочинами, треба виділяти належні ресурси, щоб їх зупиняти і як вони відбуваються, щоб їх а, знайти і тих людей, які порушують закон, засуджувати. На виконання треба ресурси.
Конгрес українців Канади отримав також статус учасника у громадському розслідуванні щодо іноземного втручання в політичне життя Канади. Як зазначено на сайті Конгресу, іноземне втручання авторитарних режимів у виборчі процеси Канади є зростаючою і постійною загрозою. Громадські слухання в розслідуванні розпочалися двадцять дев'ятого січня цього року.
Конгрес українців Канади на цих, на, перед цією комісією, яка дивиться на закордонне втручання в канадські інституції демократичні і канадське суспільне життя. Ми є один з двадцять кілька учасників і представляємо там позицію української громади в Канаді щодо цих, знаєте, інцидентів політичної ненависті проти українців. Ми збирали інформацію про це, і дійсно після повномасштабного вторгнення кількість цих інцидентів суттєво зросла. Ми цю інформацію подали канадському уряду, відгуку суттєво не отримали. І ми цю інформацію, яку ми зібрали, також будемо ці перед цією комісією представляти. І маємо надію, що ця комісія подасть уряду рекомендації, як протистояти більш ефективно.
Загалом рекомендації Конгресу українців Канади до канадійського уряду включають опублікування заяви, в якій засуджується зростання кількості нападів на ґрунті ненависті проти української громади та прихильників України в Канаді. Розробка програми для громадськості щодо протидії дезінформації, яка розпалює ненависть до українців. Розробка програми медіаграмотності як частину національної основної навчальної програми, починаючи з дошкільного віку, подібно до програми, розробленої в Фінляндії. Повідомлення громадськості про спонсоровану державою пропаганду та онлайн-інформацію, яка має на меті ввести в оману. Оновлення та відновлення програми інфраструктури безпеки, яка б забезпечила федеральне фінансування для посилення безпеки громадських та культурних будівель. Видворення дипломатів Російської Федерації та інших осіб, у тому числі агентів іноземного втручання, які розпалюють, організовують та фінансують кампанії ненависті проти українців. Запобігання в'їзду до Канади прихильників президента Р Ф та його геноцидного режиму, які підбадьорюють тих, хто розпалює ненависть до українців. Запровадження законодавства про створення реєстру іноземних агентів. Дякую за перегляд. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля». Не забувайте підписуватися, коментувати і поширювати наші відеосюжети, щоб більше дізнаватися про новини в громаді.